Вчора було рішення, яке, ну, не знаю, чи плакати, чи сміятись, але під такі, знаєте, фанфарні оди парламент у першому читанні проголосував законопроект про обмеження діяльності грального бізнесу, про скасування діяльності дозвільної служби. І мені чомусь згадувалось, з якою помпою та ж сама монобільшість декілька місяців тому розказувала, як допоможе українському бюджету гральний бізнес. В кінцевому результаті ми не отримали грошей до бюджету, і про це навіть говорять представники влади. По-друге, ми отримали дуже проблематичне відновлення ситуації, коли, на жаль, багато українців знову взялися за старе і знову пристрастилися до грального бізнесу. Ну і точно на цій всій історії нажилися корупціонери, чиновники в кабінетах, тому що, ну, ні для кого не секрет, що всі ці історії з гральним бізнесом оповиті павутиною корупції.